Вітаю, друзі! Сьогодні четверта річниця з дня створення мого каналу, який я створив для того, щоб ділитися своїми думками щодо аналізу подій, важливих подій в політичному житті країни, світу, політичних тенденцій. І крім того, заради просвітництва в сфері пізнання традиційної культури Китаю і сучасної Китайської Народної Республіки, тому що я вважаю, що це одна із важливих країн, з якою Україна не спроможна поки що вибудувати раціональні взаємовідносини через те, що ми погано знаємо Китай, його історію, його культуру, його традиції, особливості мислення Китаю. І тому це один, одна із важливих тем, щодо якої я виставляю відео на своєму каналі. От, я щиро вдячний всім, хто дивиться, хто вподобайкує, хто коментує, особливо конструктивно, тому що завжди важко і цікаво, верніше, завжди цікаво подивитися на коментарі і на думки людей, які осмислюють по-іншому те чи інше явище. Часто я погоджуюся з коментаторами, які по-іншому, скажімо так, інтерпретують ті чи інші обставини, які я у певний спосіб прокоментував. От, е, я вважаю, що Україна знаходиться в дуже складному становищі з-за того, що люди, перш за все, українці нераціонально підходять до аналізу політичної ситуації, вірять відосикам, словам, обіцянкам, не враховуючи біографію і певні інтелектуальні, вольові якості людини, як на прикладі Зеленського, який, поза сумнівами, дуже багато шкоди приніс Україні, і, на жаль, досі багато українців цього не бачать, що, звісно, погіршує наше становище, тому що він обклався такими самими, як він, людьми безвідповідальними, некомпетентними. І тільки завдяки тому, що нам допомагають Сполучені Штати і країни Є С і країни НАТО, Україна здатна чинити спротив завдяки героїчним Збройним силам України, в яких теж відбуваються дуже різні процеси, як ми знаємо, і позитивні, і, на жаль, негативні. Тому входить мій канал у п'ятий рік існування. З вашою допомогою, сподіваюся, ми збільшимо кількість підписників і кількість відео.